Дорогі братики і сестрички, дорогі герої і героїні, дорогі побратими і посестри, вітаю вас зі святом Незалежності України. Колись великий поет-пророк двадцятого сторіччя Василь Симоненко сказав так, рівно шістдесят років тому: «Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде, народ мій є. В його волячих жилах козацька кров нуртує і гуде». Це він про вас. Пам'ятайте, що рятуючи свої сім'ї, своїх дітей і внуків, рятуючи свої родини і роди, рятуючи Україну, ви рятуєте все людство. Безумовно, так і тільки так. Це ми маємо розуміти, тому що Україна – це найбільш цінний діамант в короні людства. А рашистська чума – це, мабуть, і є те втілення сатани, яке уже століттями приносить велике зло людству і особливо нашому народові. Так стається, що вже не вперше історія людства змащується українською кров'ю, нашою кров'ю. І я бажаю собі і вам, щоб Господь Бог і еволюція нарешті воздали і віддали той борг, який вони мають перед Україною. І це неодмінно станеться. І це неодмінно станеться вже дуже скоро. Міцніші кулаки, міцніше зброю. Перемагаймо. Слава Україні! Героям! Слава! Смерть ворогам!